Друзі, всім привіт! Вітаю вас на каналі МУН, Моя Україна в Норвегії. І так, сьогодні ми будемо розглядати переїзд з мутака в комуну. Буде дуже цікаво і інформативно. Тому поїхали! Тож, почнемо з переїзду до комуни. Перш за все, хочу подякувати всім, хто нам допомагав у мотаку Сноса, всьому персоналу, всім працівникам. Дуже велике дякую. Ви просто чудові. При переїзді із мутака в комуну вас попередньо проінформують про дату і час виїзду з мутака. Вам нададуть усі білети та інформаційні документи про те, як, коли і куди ви будете їхати. Тому не переживайте, ви доїдете в комфорті і якомога швидше. Все буде чудово. Також увесь посуд, який ви отримали в мутаку, а також постільну білизну, ви берете із собою, тому що ніхто не знає, чи нададуть його вам у комуні. Особисто з нашого досвіду нам надали комуну у місті Тронхейм. Це просто чудове і гарне місто, яке є третім по чисельності населення у Норвегії. Воно відоме своїми безкрайніми гарними краєвидами, а також атмосферними і добрими людьми. По приїзду до комуни вас зустрінуть люди, які нададуть вам інформацію, а також будуть займатися вашим поселенням у комуні. Вони вам допоможуть добратися до місця призначення за допомогою таксі або іншого транспорту. Далі, коли ви приїдете по зазначеній адресі, де ви будете проживати в комуні, вам нададуть можливість оглянути ваше житло, а також нададуть коротку консультацію стосовно вашого договору по оренді цього житла. Вам пояснять всі тонкощі цього договору, які ви маєте права та обов'язки, а також вартість проживання в цьому житлі. Далі ви ставите підписи під цими договорами. Один екземпляр залишається вам, другий – власнику цього житла, а третій екземпляр забирає з собою людина, яка допомагала вам оформлювати ці документи, щоб зареєструвати вас у системі. Також не варто турбуватися стосовно розмовного аспекту. Під час зустрічі, коли ви прибудете до комуни, вам буде надано перекладача, який допоможе вам комунікувати з іншими людьми. Тому не турбуйтеся, все буде добре. На наступний робочий день ви проведете зустріч з своїм куратором. Він вам надасть всю необхідну інформацію стосовно вашого житла і подальшого перебування у цій комуні. Також він вам буде допомагати в усіх сферах соціальної структури. Допоможе оформити картки в банку, а також вирішення деяких питань у стоматолога або іншого лікаря. Ще куратор вам надасть усю інформацію стосовно інших організацій, які волонтерять та допомагають українцям по прибуттю до комуни. Це можуть бути волонтери як в юридичній сфері, так і фізичній. Вони вам можуть допомогти перевезти деякі речі, яких не вистачає у вашому житлі. Дуже рекомендую вам при зустрічі з куратором надати йому ваші освітні документи. Вони передадуть відповідні органи, які перекладають ці документи і затверджують їх для норвезького законодавства. Тому в майбутньому ви можете використовувати свої документи про освіту у Норвегії при влаштуванні на роботу. Це вам буде дуже корисно. Скоріш за все, на зустрічі з куратором вам уже нададуть картки, якими ви можете користуватися і витрачати соціальні кошти. Це так звані соціальні картки. Ними ви можете користуватися в магазинах, купувати якісь речі, продукти та інше. Але ви не можете переводити кошти на інші рахунки. Будьте уважні. Будьте готові до того, що не всі квартири і домівки облаштовані усім необхідним для проживання. Деякі речі вам потрібно буде докупити самим. Саме так було у нашій ситуації. Ми самі докуповували і облаштовували нашу квартиру так, як нам це необхідно. Крім того, варто зауважити, що для пересування по місту вам потрібні будуть проїзні. Їх можна купити у спеціальному місці ATB. Це можуть бути проїзні на місяць, на тиждень, на день, на одноразову поїздку, на 3 або 6 місяців. Ви самі обирайте, на який термін вам потрібні ці проїзні. Але будьте уважні та обережні, тому що якщо вас піймають, що ви катаєтесь зайцем, буде ой-ой-ой. Більшість речей ви можете взяти або купити на так званому сайті Finn.no. Там ви можете скомунікуватися з будь-яким продавцем і купити всі речі, які вас цікавлять і які вам необхідні. Норвежці зазвичай дуже добрі і люб'язні люди. Зазвичай ви можете отримати якісь речі, які вам необхідні, просто безкоштовно. Слід зазначити, що вам необхідно буде отримати так званий BankID. Це дуже важливо для вашого комфортного перебування і проживання в комуні, тому що для реєстрації в багатьох галузях і структурах вам потрібен буде саме BankID. BankID ви можете отримати відразу після того, як оформите картки в банку. Основні магазини, де ви можете придбати якусь техніку для кухні, гостьової або спальні, це IKEA або Jysk. Там є широкий асортимент вибору різних предметів, які вам необхідні для щоденного проживання. Для початку по прибуттю в комуну вам буде назначено обстеження у загального лікаря, який проведе обстеження, а також може взяти аналізи крові у вас та ваших рідних. В подальшому вам буде назначено особистого сімейного лікаря, який буде слідкувати за вашим здоров'ям. Додатково вам буде заплановано огляд у стоматолога. І якщо буде необхідність проведення якихось стоматологічних процедур, ви обов'язково будете назначені на певну дату і вам проведуть ці процедури безкоштовно. Особисто від себе я можу вам дати пораду, що по прибуттю до комуни відразу починайте вивчати місце вашого знаходження. Спробуйте якомога більше подорожувати на місцевому транспорті, вивчити деякі з маршрутів, які вам необхідні будуть, а також вивчити маршрут до центру допомоги біженцям.
Не бійтеся норвезької погоди, тому що вона не така холодна і не така жахлива, як вам здається і як вам розповідають. Тут прекрасний клімат, дуже хороші люди, завжди добре і вчасно працює соціальний транспорт. Тобто ви завжди можете насолодитися природою, а також доброзичливістю місцевого населення. Також, друзі, не витрачайте час дарма, починайте вчити норвезьку мову вже починаючи з перших днів свого перебування в комуні або навіть в мутаку. Ми зробили саме так. В цьому випадку вам буде набагато легше і простіше влитися в суспільство, а також починати свої курси норвезької мови у Норвегії. Дякую, що були з нами. Слідкуйте за нашими оновленнями, підписуйтесь на наш канал, ставте вподобайки. Це МУН, ми завжди з вами.